Костянтин Криволап, авіаційний експерт, долучається до нашої розмови. Пане Костянтине,
Вітаю вас, пані Діна.
щиро рада вас вітати. Дякую, що знаходите час.
Навзаєм.
Сьогодні Київ зазнав чи не наймасованішої атаки за увесь час повномасштабної війни. Росія запустила по Україні близько 550 засобів нападу, шахеди, крилаті, балістичні ракети. Основний напрямок – це столиця. Один чоловік, на жаль, загинув. За словами речниці ДСНС Світлани Водолаги, ворог вже близько місяця застосовує нову тактику. Яку саме? Давайте почуємо і далі ви, пане Костянтине.
Ворог зараз змінив тактику, вже більше протягом, мабуть, місяця він застосовує зовсім іншу тактику нанесення ударів. Вони розпочинаються з шахедної атаки, потім супроводжуються балістичними ракетами, крилатими ракетами і знов шахедами. Звичайно, рятувальники не завжди можуть приступити одразу після першого виклику до ліквідації наслідків, тому що йде постійна атака і існує загроза для самих рятувальників. То, звичайно, вже в залежності від ситуації робимо пріоритети. Звичайно, якщо надходить виклик про влучання в житловий будинок і нашої допомоги потребують люди, то з ризиком для життя рятувальники вирушають саме на допомогу людям.
Пане Костянтине, чим технічно відрізнялася ось сьогоднішня атака від попередніх? Кількість, тип озброєння, координація, за вашими спостереженнями?
Я, по-перше, хотів би подякувати нашим ДСНСникам. От дійсно. Вони дуже швидко, ризикуючи, розуміючи всю підлість оцих північних організмів, вони розуміють, що може бути повторний удар, але вони приїжджають на виклики і рятують людей. Це дійсно є велика дяка за це. Тепер те, що стосується, да, тепер те, що стосується атаки.
Низький уклін, так.
Я можу сказати, що вперше я помітив про те, що був розвідник, а може не один, а два. Він вчора ввечері літав над Києвом, спокійно підняли тактичну авіацію. Тактична авіація на великій швидкості літала, але, судячи з всього, його не знайшла, а якщо б і знайшла, то я не зовсім розумію, як би вона його знищила. Тому він спокійно полетів в бік Чернігівщини. Один чи два, теж кажу, не зовсім поки що розумію, тому що там протиречива є інформація. І після цього вже не було ніяких сумнівів, що буде атака, тому що раніше таке вже спостерігали ще в минулому році, коли одеські приватні пілоти зрозуміли, що після прольоту розвідника з'являється ракети, шахеди і все інше, починаються потужні удари. Вони сіли в свій літачок приватний, взяли свою приватну мисливську рушницю і почали полювання за оціми розвідниками. І знищуючи цих розвідників, вони забезпечували якийсь відносний інший рівень безпеки свого міста. І це стало таким прикладом того, як можна знищувати і ці розвідники, і як можна за допомогою легкомоторної авіації знищувати ті ж самі шахеди. Але пройшов рік, про це були розмови, було повне несприйняття цих ідей з боку повітряних сил. Навіть речник, як він там називається, начальник відділу комунікацій повітряних сил пан Ігнат казав, що досвід показав, що застосування легкомоторної авіації неефективно. Але всього через там 2 тижні або через місяць головнокомандуючий пан Сирський сказав, що легкомоторна авіація – це перспектива захисту від шахедів, що треба використовувати дрони-перехоплювачі. І після цього з'явилася постанова Кабміна, яка сказала, що так, перше, дрон треба збивати дроном. Суттєвий позитивний такий сигнал. І друге, те, що треба залучати легкомоторну авіацію, пілотів легкомоторної авіації для того, щоб збивати шахеди. На жаль, всі елементи цієї взаємодії не прописані, але я думаю, за досить такий недовгий час ці питання будуть вирішені. Тепер те, що стосується самої атаки. Да, росіяни сконцентрували, змогли накопичити досить велику кількість шахедів. Той же самий пан Ігнат каже, що там їх було чи то 240, чи то 260, що концентрується атака по конкретним локаціям. Рано чи пізно вони проривають наші засоби ППО, тому що ті не встигають. Ну, наприклад, перший кордон – це легкомоторна, тобто, вибачаюсь, це гелікоптерна авіація, армійська авіація сухопутних сил. Вони зустрічають всі ці шахеди. Коли там тих шахедів пролітало за ніч там 30-40, то вони з тієї кількості гелікоптерів і команд, які там полювали за цими шахедами, вони встигали збивати до 50%. Те, що пролітало мимо, на висоті там до 2000 метрів, їх досить ефективно збивали мобільні вогневі групи.
Угу.
Зараз шахеди стали літати значно вище, і зросла суттєво концентрація їх. І там, де вони дуже в вузькому коридорі пробивають саме гелікоптери, проходять мимо, а потім вони вже починають накопичуватися, кружляти навколо міста. І вчора ми бачили, як було накопичення цих шахедів навколо міста, вони літали там, де нема мобільних вогневих груп, там, де нічого нема. Потім скажімо так, вистроювались в чергу і починали атаку на конкретну локацію.
Угу.
Бити, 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 бити. А потім це все додавалося там, де ще літали крилаті ракети, але крилаті ракети досить ефективно ми можемо знищувати за допомогою наших винищувачів. У нас збільшилась кількість винищувачів. Для них задача збиття крилатих ракет – це, ну, досить, не можу сказати, що зовсім проста, але одна з найпростіших задач. І значно, значно складніше збивати шахеди за допомогою винищувачів.
Пане Костянтине, інформація, яка ми вже говорили про це, розлетілася зараз у ЗМІ.
Значно.
Люди починають панікувати, бо Росія буде запускати 1000 і більше дронів за добу. Командувач сил безпілотних систем ЗСУ майор Роберт Бровді Мадяр заявив про це. За його словами, Російська Федерація виробляє дешеві, але всюди досяжні шахеди. Давайте його почуємо.
Релокація виробництва БПЛА. Запам'ятайте цей термін. Під тиском нарощування масового застосування ворогом дешевого, але всюди досяжного шахеда, усі варіанти вдосконалення котрого ми оперативно не передбачимо. Буде і 1000 одиниць на добу, і більше. Нікого не лякаю. Аналіз розвідданих. Холодною головою увімкнути клепку слід. Негайно і усім, хто в темі.
Пане Костянтине, якщо Росія реально збирається запускати до 1000, а то й більше дронів за день, наскільки це реально технологічно?
Дивіться, те, що стосується оцих всіх прелюдій, гербер, то там збільшити виробництво з 3000 до 10 – це не така складна технологічна задача. Це додаткові преси, додаткові форми, які з пенопласту будуть це штампувати. Вони можуть нести кілограм півтора до двох вибухівки для того, щоб літати на такій відстані. Зараз Флеш повідомив про те, що знайшли герберу з оптикою, з радіоканалом. Тобто вона, судячи з цього, щось знімала і щось передавала. Куди вона передавала і якої потужності там передатчик, це... Тобто могли приймати тут десь на землі і передавати потім по інтернету в Росію. Це інша справа, да? От, ну, але дуже цікаво. А зрозуміло, що вони будуть використовувати цю кількість для того, щоб перевантажити наше ППО. Те, що стосується можливості виробництва шахедів. Зараз Росія вийшла на рівень 90 шахедів на добу. В червні місяці було використано проти нас 2700 шахедів. Перед цим було повідомлення ГУРу про те, що Росія досягла рівня 90 шахедів на добу. В минулому році це було 70 шахедів на добу. Майже всі ресурси якогось збільшення на проценти вони майже вже використані. Тепер для того, щоб суттєво в два рази, в три рази збільшити кількість шахедів, треба побудувати два нових заводи. Хочу нагадати, що по двом цим заводам російським, які виробляють шахеди, це завод в Алабугі і завод «Купол» в Іжевську, ми нанесли досить серйозне ураження. Завод в Іжевську зупинив виробництво, тому що пошкоджені 4 цехи і склад готової продукції. Стосовно точної інформації стосовно враження Єлабуги, прилетіло там четвертий раз вже ми туди прилітали, але наскільки вони зараз збавлять темп, я поки що сказати не можу. Дізнаюсь, скажу. Тобто зараз, скоріш за все, буде пауза. Якщо росіяни спеціально не накопичували шахеди на якихось проміжних складах, то зараз, скоріш за все, буде пауза. Я, чесно кажучи, виходячи з цих розрахунків, не бачу можливості їм там в найближчі дні робити великі потужні атаки, і саме за допомогою шахедів.
Угу.
А от удари балістики крилатої ракети не виключаю, тому що для таких, от над Дніпром сьогодні літало два розвідника. Теж політали і улетіли. Це дуже погано, ці розвідники треба збивати якомога скоріше, як тільки вони з'являються в просторі. Для цього є всі засоби.
Крім того, з Києвом зафіксували, з Дніпром також Росія атакувала і Кривий Ріг сьогодні. Голова Ради оборони Кривого міста Олександр Вілкул в ефірі «Новини Лайв» повідомив, що ворог, ймовірно, застосував «Гром-1Е» гібрид між керованою бомбою і ракетою. Давайте почуємо деталі.
Ця ціль біля 100 кілометрів і влучила в Кривому Розі. Наразі гарантовано 100% сказати, що це був за засіб враження, ми можемо лише після експертизи. Експертизи ще немає. Але дуже ймовірно, що це Гром-1Е, тобто це ну, такий гібрид між плануючою бомбою, кабом і ракетою.
Пане Костянтине, ворог бив вже подібне по Костянтинівці та Дніпру. Наскільки масово у них є виробництво цього «Грому-1Е»?
Харкова було. Ну, правильніше, Гром Е1. Ну, це не важливо.
Дякуємо. Ось, бачите?
Да. Ну, перше, у росіян була така ракета, яку вони виробляли з 90-х років, називається вона Х-38.
Зафіксували.
Оце зараз її показують, саме це її показують.
Угу.
Вона діяла на дальності там 4,2 метри завдовжки, 31 сантиметр в діаметрі, розмах крил у неї був там 1,3 метри. І ця ракета повинна була вражати наземні цілі на відстань до 30-40 кілометрів.
А в 2007 році її вперше показали на якоїсь виставці, і вже до того часу було зрозуміло, що її використати ну нема де. Чому? Тому що ніхто не підпускає, якщо є більш-менш серйозне ППО, <clears throat> то ніхто на відстань 30-40 кілометрів тебе не підпустить. І військова ситуація цієї гарячої фази російсько-української війни, вона показує, що дійсно на такій дистанції ніхто не намагається долітати. Потім росіяни почали думати, оці концерн ракетне озброєння. Вони подумали, як те, що вже нароблено, як це використати. Тому що там в цю ракету була закладена досить непогана система наведення. Туди були закладені модульна схема збирання цієї ракети. До неї були вироблені там ціла купа, там 4 чи 5 видів головок наведення і 4 чи 5 видів самої бойової частини, типу бойової частини.
Угу.
І як же це використати? І от тоді знайшли такий вихід. Давайте їй до хвоста причепимо ще двигуни. Один буде стартовий, щоб її розігнати, другий буде маршовий, який буде її гнати. І це надзвукова ракета, і вона буде літати на відстань до 120 кілометрів. І якщо подивитися, то Кривий Ріг розташований якраз, якщо взяти отам між Енергодаром, трохи нижче Енергодара по Дніпру, то з цієї локації можна запустити, не наближаючись дуже, дуже близько до лінії бойового зіткнення, тобто фактично до Дніпра, можна запустити на відстань до 120 кілометрів цю ракету. Так що, скоріш за все, мер правий, і це Е1, Гром Е1.
Дякую, зафіксували. Пане Костянтине, щиро дякую, що знайшли час, прокоментували дуже фахово, як завжди. Костянтин Криволап, авіаційний експерт. До зустрічі.